Ну, а двадцять другий рік нам підкосив усе. двадцять четвертого лютого я просто не могла повірити в це, я не могла повірити, що я, ну, що ми попали другий раз в таку руський мир. Коза, воно, ну, вона дуже м, ніжна тварина, вона дуже емоціонально переживає це все важко. У мене дві мрії було. Перше – це камерунські козлята, по-друге, це щоб русня пішла геть. Спочатку ми жили на Донеччині, це Старомихайлівка, Мар'їнський район. У дві тисячі чотирнадцятому році ми оттуда уїхали, коли пішла окупація. Хватанула сумки, і, ну, і бігом на поїзд, і якось приїхали сюди в Херсон, бо тут родичі. Я сама херсонська, з Херсону народилася тут. Ми в Зеленівці знімали будинок, е, теж почала шукати, як би його, ну, бізнес е, свій опять створювати, бо е, на той момент нас, переселенців, навіть у дві тисячі чотирнадцятому році було дуже багато, чоловік майже не міг на роботу влаштуватися, дуже було складно. А я і за своїх дітей, в мене діти з аутизмом, я не можу їх залишити, піти на роботу, я почала думати, відроджувати бізнес. Коли пішов розвиток бізнесу, почали думати за назву. Це він же ж назвав першу нашу козочку Амальтея. Ну, а двадцять другий рік нам підкосив усе. двадцять четвертого лютого я просто не могла повірити в це, я не могла повірити, що я, ну, що ми попали другий раз в таку руський мир. В Чорнобаївці оцей стовп дима, прильот, ну все. І спочатку це якось все одно, ну, неділя, дві, ми просто в це повірити не могли. Постійно нерви, особливо коли приїжджали ці, заїжджали до нас чеченці. Коза, воно, ну, вона дуже ніжна тварина, вона дуже емоціонально переживає це все важко. По-перше, тварину привезли, вже для неї стрес. По-друге, тут вибухи починаються. Ну, практично всі тварини, які я, ну, мені привезли, на той момент вони загинули. Ну, мені п'ятдесят голів мало, я, я хочу голів сто. Тим паче, коза – це таке, це така тварина, я не знаю. Якщо ти один раз завів, то вже не, не виведеш.
Ідея сироваріння – це була початкова ідея. Спочатку зайнялися саме сироварінням, не, не розраховували на те, що це буде якась ферма, тим, тим паче контактна ферма, тим паче, що тут будуть діти ми займатися. Спочатку це просто було тупо сир варить, без всяких посіщення коз і всього цього. А потім вже просто побачили, що ну, клієнт більше йде, коли він бачить це все. Коли і покупки були більші, коли тут були дегустації, турист приходив. Наразі, оскільки ми дуже близько до Херсона, наразі ну, не дуже охоче їдуть сюди люди. Наразі це практично один вид сиру, це качота, але вона йде там з добавками, то в вині, то з насінням різним, насіння коноплі, насіння пажитника, винної, кофейної скоринки, з італійськими травами. Одна надія на гранти, тому що зараз, наприклад, ну, заробітку практично немає. Так, коли ніколи, ніколи там якийсь заказ буде. А так практично, ну, людей грошей немає і багато хто повиїжджав, наприклад, в мене основна маса була Херсон. Багато хто повиїжджав. Світла, світла немає, на бензині, на генераторі довго не посидиш. І це дуже дорого виходить. І приходиться, опять же, ці сири не продавати, а просто роздавати, аби щоб не пропали. Ще хочу зробити ветеринарний кабінет. Це дуже буде актуальна проблема на даний момент у нас по селам, бо обладнання практично немає.
Что, муха, тебя только чухать и гладить, да? Что ты уже там бодай, поросята? Вон свиненки. И ты поросенок?
У мене дві мрії було. Перше – це камерунські козлята, по-друге, це щоб русня пішла геть. Ну, а якщо серйозно, саме за цей рік я не думала. Я все-таки мрію перейти на свою землю. Я перед війною отримала від посілкового півтора гектара землі, спеціально, щоб поставити там повноцінну ферму.